Will bring some real
Of foreign and
Я насамперед хотів би привітати всіх українських та іноземних гостей цього семінару і хочу подякувати Центру Разумкова та нашим естонським колегам за організацію цієї події. Зараз надзвичайно слушний час обговорити ситуацію, пов'язану з міжнародною експертною допомогою українському безпековому та оборонному огляду. Саме зараз я буду доповідати сьогодні на пленарній сесії буде доповідати керівник нашої служби з питань оборони генерал Поліщук. Завершується опрацювання базових стратегічних документів оборонного планування. На минулому тижні Рада національної безпеки і оборони прийняла оновлену стратегію національної безпеки, і зараз закінчується опрацювання воєнної доктрини, яка, власно, буде за своїм форматом набагато більш наближена до стратегії воєнної безпеки, про що буде говорити пан Поліщук, і концепція розвитку сектору безпеки. Це новий документ, який нарешті розглядає сектор безпеки і оборони як певну цілісність, що є принципово новим для України і що є абсолютно необхідним в умовах здійснення проти нас, проти України гібридної війни, яка вимагає комплексного реагування всіми можливими силами і засобами. А інтернаціональна міжнародна допомога, насамперед експертна, активно залучалась при підготовці цих документів. Я також хочу висловити окрему подяку Офісу НАТО, консультативній місії ЄС за їхні дуже цінні і слушні поради, які надавалися при опрацюванні концептуальних документів. Але я хочу водночас наголосити на тому, що зазначені концептуальні документи, які, я сподіваюся, вже найближчим часом будуть прийняті, не є остаточним результатом. Це є лише проміжний крок в реалізації реформування сектору безпеки і оборони до такого стану, щоб він був спроможний відповідати на ті виклики незалежності і державному суверенітету, які ми зустрічаємо на Сході. На превеликий жаль, ми мусимо констатувати, що той шок для української державності, який ми отримали в 2014 році, до цього часу не призвів до Кардинальних змін. Україна залишається в своєму звичному прикордонному стані. Реформа вже розпочалася, але ми не можемо говорити про її кардинальні успіхи, про її прориви. Можливо, цей стан і є доволі природним, але я глибоко переконаний, що справжні трансформації, справжній розвиток, їх час лише зараз. Говорити про те, що існує якийсь спеціальний час для справжньої трансформації, справжнього розвитку, не можна. А зміни, величезні зміни складаються з маленьких поступових, величезні трансформації складаються з маленьких поступових змін. І от у цьому процесі роль міжнародної допомоги, міжнародного експертного погляду є надзвичайно важливим. Я хочу ще раз подякувати учасників конференції, цього семінару за їхню згоду взяти участь в обговоренні таких надзвичайно важливих і складних питань, як реформа українського сектору безпеки, і побажати цьому заходу плідної роботи. Ще раз дякую.
І доводиться вирішувати,
In a model for Ukraine. It's my pleasure.
Thank you, Pan Alexander, for your introductory remarks. And I'm also deeply honored.
що навряд чи можливо
Quickly applied NATO our Ukrainian friends on their everyday work. So once again, I think that
досить часто заслужено за те, знову ж таки, що вони.